Я вас вітаю. До мене сьогодні дуже гарні майстри.
Привіт.
Я вас вітаю. Майстер оце побачив болгарку, очі загорілися, відкрилися і каже, що я ж таку якраз і шукав. А я ж питаю, а для чого ж там взагалі болгарка така з посадочним місцем М10? Тут же 15 мм диски, ну, посадочне місце. <laughs> Так, діліться досвідом, для чого?
Ділитися досвідом. Останні півроку я працюю з 105-ми дисками Шижинг, в яких посадка 20, але в них є перехідні кільця.
От бачиш.
От на 125 в них хорошо працюють ці диски, шикарно ріжуть, чисто, як положено. А от пилеотвод працює погано. А тут же болгарка чотенько і пилеотвод, і сидить все собі чотенько на своєму місці. Тобто є безопасність, не 125-й кожух, який мішає різати, тому що незручно.
Я розумію. Але а чому не дістарівські диски 115 і болгарка 115 глобальна, а? От не поважає українського виробника.
Я поважаю, в мене є весь набор дістаровських дисків і багато вже сточених. Ну, от зайшли мені от зараз хорошо китайські диски.
Ну, Добре, залік, залік.
Ну, да, це не наш, на жаль, виробник, но
А сюди можна поставити 115 з перехідними кольцями дістарівські, наприклад?
Чесно, не знаю, не експериментував.
А даєш слово, що спробуєш.
Домовились.
Все, дякую. До речі, там же і сотий є диск у Дістар Елегант. Так що, от віддаю тобі в добрі руки за якісь символічні гроші, але, будь ласка, спробуєш.
Домовились.
Все, дякую.